Ой. Коротше, думали ми, гадали. І ми вивезли, коротше, бджоли. Все ж таки їх вивезли. Тому що передає сьогодні, у нас вже п'ятниця, це вже по 12 ночі. П'ятницю завтра передає, сьогодні передає 4 градуси. Потім субота там 2 градуси чи що. Понеділок ще трошки теж таке собі плюс 4 чи що, а потім плюс 15. То треба дуже недобре, коли вивезти бджоли і зразу small one. Недобре, коли вивезти бджоли зразу і щоб вони літали. Треба, щоб вони бажано трошки посиділи при такій меншій температурі, хоча вони при плюс 2 все одно будуть літати, але не так масово. Ось. Це ми одну сотню привезли швидше. Це друга сотня. То виглядають досить гарно. З першої сотні ми три відобрали, три пропало і десь 10 маленьких. В середньому, я не знаю, бо він, це мій помічник робив, казав десь процентів 10 слабких і 50 на 50 що сильні і чуть-чуть слабші. Так, якби якщо маємо ціла, якщо ціла корпус 50% і 50% трошки менше. Так що От він казав, що 50% таке. Ну, це сильні. Оце гарні, гарні бджоли. Так що не забуваємо підписуватися на канал, ставити вподобайки для продовження цього всього дійства. Чому ми відкриваємо і зараз назад їх закриваємо? Тому що якщо є мертві, я не хочу їх лишати. Так зразу комплектую цілий, щоб був блок. От бачите, є і неживі. Один, два, три, чотири. Оце, бачите, була велика сім'я, з голодом пропала. П'ять. Ну, тут п'ять. В загальному досить гарно. На тому до побачення, підписуємося на канал і ставимо вподобайки. Here is your hive, того. Також ми їх, як бачимо, всі зразу після того, як ми їх лишаємо, зразу утеплюємо такими чохлами, щоб їм було тепленько. Тому дякую, до побачення, не забуваємо за підписку.